Доброго ранку! Всіх ми вітаємо. Доброго ранку! Друзям бажаємо. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року, це початок весни. Як називається, мої хороші, перший місяць весни? Ну, звичайно ж, березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала гостя, красуня весна, і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. Діти, допоможемо? А зараз сідайте зручненько і послухайте мене уважно. Чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. А ось і воно. Подивіться на нього уважно і скажіть, мої хороші, яке воно? Ну, звичайно ж, воно жовте, кругленьке. Скажіть, чи однаково кількість тепла сонце посилає на землю взимку і навесні? Ні, не однаково. Взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла, а навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла та світла. А кому ж, мої хороші, потрібне сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для кожної природи, яка є на землі. А які зміни відбуваються в природі після появи весняного сонечка? Давайте з'ясуємо. Отже, перше, це дні стають довші, а ночі коротші. Друге, сонечко розтопило сніг і кригу. Потекли струмочки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю, почали пробуджуватися рослинки.
У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти, білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облімкою. Це підсніжники, пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилося так мало в наших лісах. Не поспішай зривати квіти, краще помилуйся ними. Хай ще й інші зможуть це зробити, адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не оберігатимемо їх. А ось на пагорбах, зігрітих сонцем, з'являються жовті квіточки та такі яскраві, неначе вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Подивись до них уважно, перед нами малята, мати й мачуха. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком, прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом. Діти, то що з першим прокиданням в природі після зимового сну? Що прокидаються? Рослини. А зараз я вам пропоную попрацювати в команді. А ось послухайте, будь ласка, цікаві факти про птахів. Які цікавинки про птахів ви знаєте? Чи знаєте ви, мої хороші, що гнізда зозулі не будують і пташенят не висиджують, бо саме в цю пору вони починають знищувати волохату гусінь, рятуючи цим ліс. Цікаво знати, що синичка велика трудівниця. Готуватися до зими вона починає ще влітку і до зими може зібрати до 15 кілограмів насіння та зернят. Проте взимку їй не завжди вдається знайти хованку, тому летить до годівнички. Секрет, який зберігають водоплаваючі птахи, полягає в тому, що при зануренні у воду їх пір'я не мокне. У їх хвості є така залоза, за допомогою якої вони змащують жиром своє пір'я. Тоді воно починає відштовхувати воду.
Отже, сьогодні на занятті ми всі разом утворили і дізналися про нашу весняну природу, про нашу гостю, яка нам розповіла дуже-дуже багато цікавого про наших пташок. Нам було дуже цікаво з тобою, весно. Дякую тобі. Отже, все в природі має своє важливе значення. Кожна травинка, кожна комашка, кожна пташка важлива, тому їх потрібно, малята, оберігати. Давайте ми будемо з вами оберігати нашу природу, наших пташок. Дякую за увагу.